В нас другий урок нашого курсу «Зростання у Христі». Цей урок називається «У кого ми віримо?». Ми говоримо, ми прийшли до Бога, Бог нас спас. А до якого Бога ми прийшли, в якого Бога ми повірили? І я впевнений, що в кожного із вас, якщо би вам задати питання перед тим, як ви покаялись, або от незадовго після того, як ви навернулись до Бога, який Бог є у вашій уяві, то картина буде різна у різних людей. Тому що хтось був атеїстом і взагалі думав, що Бога не існує. Хтось вірив, що Бог – це комунізм. Да? Хтось вірив, що богів мільйони, як в індуїзмі. Хтось вірив, що Бог – це просто абстрактне яке облако, якесь ноосфера і біоенергія. І він просто бездушний, і це просто така нейтральна собі така оболочка. Да? Тобто дуже важливо розуміти, в кого ми повірили, тому що це визначає наше духовне життя. Це центр нашого духовного життя. Бог має характер, Бог має особистість, і ми маємо зрозуміти, яким чином ми можемо пізнавати цього Бога. Тому що ви побачите в кінці вашого уроку є місце писання дуже дорогоцінне, Івана 17:3. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, Ісуса Христа, щоб ти його послав. Це говорить Ісус вже перед тим, як Він піде на хрест. І Він говорить, що життя вічне полягає в пізнанні Бога. Ми будемо з вами всю вічність пізнавати Бога. Але ми з вами можемо багато в чому пізнати Його і ще тут. Отже, Бог відкривається людині трьома шляхами. Ми бачимо це через вивчення Всесвіту. Ломоносов сказав, що Бог дав людству дві величезні книги – це природу і це Біблію. І тому, коли ти дивишся на Всесвіт, на створену Вселену, да, на все те, що навколо нас, ми можемо дуже багато зрозуміти і побачити, і бути здивованими взагалі, да, Творцем. Жодної технології надсучасні, вони не здатні відтворити, наприклад, око, або там око мухи, да, або ну, якби жало бджоли. Все це настільки унікально створене Господом, і всі взаємообмін всього, і баланс, і Я не говорячи вже про ДНК і про зачаття життя, все це створене Господом і явно вказує на розумний дизайн. Якщо ми говоримо, що елементарна склянка або стіл, або айфон створений кимось, він не міг так от сам собою з'явитися, то тим більше настільки складна якби конструкція, як людина або цей всесвіт, не могли виникнути без Творця. Откровення з Слова Божого відкривають нам Бога. І Ісус Христос, Божий Син, це є також дуже важливий шлях відкриття Бога. Сказано в Івана, що ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що був в лоні Отця, сам явив його. Тобто старий заповіт, під час старого заповіту Бог являв себе через, не відкривав себе лицем до лиця людям. Да? Він промовляв до них, він говорив через Мойсея, він давав їм закони і так далі, і так далі. Але вони все одно не знали його особисто і близько, вони боялись його і трималися на дистанції. Але Бог потім втілюється і приходить до людей дуже близько. І тому, якщо ви хочете пізнати глибоко Бога, дуже уважно дивіться на особистість Ісуса Христа. Біблія говорить, що Він явив Батька Небесного. І Ісус сам говорить: я і Батько, ми одне. І коли ви уважно дивитесь на Христа, на Його думки, на Його ставлення до людей, на Його цінності, на те, чому Він навчає, ви будете розуміти більше Бога. Це дуже важливо. Отже, особистість Бога. Давайте поговоримо про це. По-перше, Бог є особистість. Бог – це не річ, Бог – це не бовван, Бог – це не якась маска на стіні, Бог – це не якась ялинка, знаєте, намальована, або не вуду дошка, або не карти Таро. Бог – це особистість. Бог – це особистість, да? Ми про це говоримо вже. Тобто він має свій прояв особистості. Бог є Бог єдиний. Дуже важливо розуміти, що нема тисячі богів, мільйони богів, і от кожен по-своєму вірить, і так, знаєте, є такий синкретизм такий, який говорить, що, ну, ви знаєте, в різні культури, різні народи, вони по-різному шукають надприроднє і по-різному знаходять його. Я, знаєте, був свого часу у В'єтнамі, і я бачив там прямо на вулицях, на рогах вулиць капища, просто такі жертовники невеличкі, і де зжигаються пахощі для богів, або де приносяться фрукти, вони ставлять фрукти і квіти для богів, в жертву приносяться. Да? І думаю, що вони хочуть задовольнити духи предків, щоб духи предків вони були до них схильними і давали їм удачу. Вот, тому вони вірять в духів предків, які з ними взаємодіють.
Чітко Боже Слово говорить, є Бог один, є Бог один. І це не є один і той самий Бог для всіх, що в різні по-різному його просто називають. Є така тенденція сьогодні або течія, як хріслам, яка, наприклад, намагається говорити, що Бог християнський і Бог іслама один і той же самий. Що Елохім, біблійний Бог, і Аллах – це один і той самий Бог. Це різні боги, і ми дуже чітко це ми зрозуміємо, коли, тому що коли ми зрозуміємо шлях, який веде до Бога. Як Бог називає себе дуже чітко в слові своєму, і <coughs> він чітко говорить, що він є єдиний, альфа і омега, перший і останній, і він є один шлях до Бога, це його син Ісус Христос. Ми про це теж поговоримо. Бог є триєдиний водночас, трійця. Ми говоримо, що ми відкриваємо в Слові Божому, що є три особистості. Тобто один Бог, який відкриває себе в трьох іпостасях. В трьох іпостасях. Вони мають одну суть і одну волю, але мають між собою різні функції всередині божества, і вони по-різному проявляють себе. І це глибше ви про це почуєте на темі про віровчення, про доктрини, але це дуже важливий такий євангельський християнський постулат. Ми віримо в три єдиного Бога – Отця, Сина і Духа Святого. Тому що Бог є Отець, і від нього походить і творіння, і Він народжує нас. Дух Святий є, який втілює те, що Бог задумує, і Ісус Христос був викупителем, який став Логос, який став Сином Божим, і який втілився, да, і потім повернувся на небо. І тобто ми не маємо часу для того, щоб це глибоко пояснювати, але Бог є три єдиний Бог. Бог є дух. Дуже важливо розуміти, що Бог є дух, Бог, і ті, хто йому поклоняються, повинні в дусі і в правді йому поклонятись. Тобто це говорить про те, що Бог не є матеріальним. Ти його не можеш пощупати, ти не можеш його відрізати кусочок і виміряти його, тим більше. Бог не має виміру фізичного. Бог створив фізичний вимір. Бог створив часовий вимір. Бог не можна виміряти його годинами, роками, тисячоліттями. Хтось питає, а коли народився Бог? А що було до Бога? Не було такого моменту, коли Бога не існувало. Бо Біблія говорить, що він відвічний, він від вічності. Він взагалі встановив поняття часу, коли почало щось тікати, знаєте, і звідки ми беремо поняття часу, що щось вимірюється, чим воно вимірюється? Секунди вимірюються Хвилини складаються з хвилини в години, години в доби, рік. А що таке рік? Це обертання землі навколо сонця, розумієте? Це все сонячна система і теж все те, що створено для того, щоб вказувати времена і сроки. Тому Бог над всім цим, і Він існував, коли цього всього не було. Бог є дух. Бог є наш батько. Це теж, що важливо нам розуміти із Слова Божого. Коли ми народились від Господа і прийняли Христа як свого Спасителя, ми говорили з вами на минулому році, що Він відродив нас. Він відродив, тобто дав нам нове народження. І я не просто поміняв значок, знаєте, на своєму лацкані, і тепер я до іншого клубу належу, а потім можу знов поміняти значок. Ні, Бог дає нам нову природу. Не просто мені дає якусь бірку на шию. Бог дає мені нову природу. І в Слові Божому апостол Павло каже, що ті, хто у Христі Ісусі, ті є нове творіння. Старе минуло, тепер все нове. І це фантастика насправді, коли людина, яка може бути 15 років, яка може бути 35 років або 75 років, вона стає новим творінням. І я стільки раз бачив це чудо переродження. І часто мені доводилось служити людям на смертному одрі, коли я приходив в лікарню або до когось додому, і людина мучилася, і все життя вона жила, можливо, безбожним життям. І Бог дає їй шанс і не дає їй смерть. І коли вона чує Євангеліє, і коли вона приймає Христа як свого Господа Спасителя, вона сповідує себе як грішника, вона приймає спасіння. І ти бачиш, як відбувається чудо переродження. І душа спасається. Тіло таке саме старе, але ти бачиш по очах все, там всередині є Бог. І буває таке, що людина потім ще якийсь час живе довго, і якісь роки, а буває таке, через день-два людина уходить. І дуже часто таке, вона уходить в вічність, і вона з Батьком Небесним. Бог є наш Батько, Він посилає в наші серця Духа Святого. І саме батьківство Бога, воно є дуже важливим і центральним в описі наших стосунків з Богом. Ви, дивлячись на Боже Слово, читаючи його, ви будете відкривати все більше це, що ви приходите до Бога як до батька, не як там, о, великий суддя, о, Творець Всесвіту, о, праведний Господь. Ви приходите до Нього як до свого Отця, як до свого батька. І через Його Сина Ісуса Христа. І тому не бійтесь Бога, приходьте до Нього. Як Ісус, пам'ятаєте, вчить своїх учнів молитися Богу? Він каже, моліться так. Як моліться? Отче наш, Отче наш. Тобто Він вчить людей усвідомлювати Бога як батька і звертатися до Нього як до батька. І Як ми говорили вже, що Ісус Христос є цим втіленням Бога. І так важливо, друзі, споглядати на Христа в Писанні, відкривати Христа в Писанні і просити про те, щоб Дух Святий відкривав вам Христа. І щоб ви, бачачи, дивлячись на Христа, на Його життя, на Його образ, ви розуміли Бога Небесного. І також, до чого Бог нас покликав, щоб ми ставали подібними Христу. І це фантастична робота. Ну, про це буде в наступних темах. Сутність Бога. Сутність Бога тут описана як любов. І Бог не створений дійсно ні з чого, да? Але Біблія говорить, Бог є любов. Є якості Бога. Бог вічний, Бог святий, Бог всезнаючий і так далі, і так далі. Але Бог є любов. Не просто Бог є люблячий, Бог є любов. І якби я міг би сказати, ну, як я кажу, наприклад, ця кафедра зроблена з дерева. Да? Ця кафедра є дерево. От. Якщо б ми могли б сказати, що Бог з чогось зроблений, він зроблений з любові. До чого б ти не доторкався в Господі, доторкаєшся любові. Він є любов. Сам його єство – любов. І все, що він робить з людством і протягом історії, і з нами, витікає з любові. Але наше поняття любові і його поняття любові – це дві різних речі. І нам дуже важливо не натягувати людське поняття любові на Бога. І саме в цьому є проблема людського гуманізму, який просто Бога запихує в свою коробочку і думає, що Бог – це такий, от, ну, такий сахарний папочка, який просто такий, Бог є любов, він милостивий, він всім все прощає, ти можеш що хочеш робити, Бог всіх любить, Бог тебе простить, до смерті тебе буде прощати і так далі. А не зовсім так, або зовсім не так. Він є водночас любов і він є водночас святий, абсолютно і радикально. Він водночас є праведний, він є водночас справедливий, і ці якості в ньому гармонюють. Що говорить Біблія про Божі якості? Подивіться, вічний. Він не має ні початку, ні кінця. Він все тримає самим собою. Так? Він незмінний. Це також дуже важлива якість Бога. Він ніколи не змінюється. І Бог не якийсь психований, знаєте, божок з Олімпу, там Зевс якийсь, знаєте, що він з кимось посварився і думав одне, потім там люди щось витворили, він все поламав, все передумав. Він передбачуваний в своїй незмінності. Він незмінно люблячий, він незмінно святий, він незмінно справедливий, він незмінно прощаючий і так далі, і так далі. Тобто Розуміння сутності Бога і його незмінності дає нам непохитну віру, що Бог, який Бог був у Авраама, Бог, який був у Мойсея, Бог, який був у Давида, у апостола Павла, Бог, який був в усі віки, він мій Бог. І той самий Бог, ти можеш з ним так само покладатися на нього, як вони покладались. Це не просто якийсь епос, якась історія, о, легенди я читаю, так круто їм було, Бог такі речі творив. Він такий самий реальний сьогодні і зараз для тебе, як був для них. Тому Бог незмінний. Бог всемогутній. Бог всемогутній. Він <coughs> спроможний робити все, і нема нічого, що він не міг би робити. І важливо дуже розглядати цю якість Бога в гармонії з іншими його якостями, так? Тому що вона гармоніює з його волею, з його принципами. І Бог не може, наприклад, хтось каже, якщо Бог всемогутній, а він може грішити? Ну він же ж всемогутній. Якщо він не може грішити, значить він вже тоді не все може. Да? І це суперечить самій природі Бога. Філософське таке питання, така ловушка, такі часто такі люди задають, бувають, які ще так намагаються підловити християн на якихось моментах, кажуть, а чи є такий камінь, чи може Бог створити таке каміння, яке він не міг би підняти? Ну він же всемогутній. Чи він може створити таке каміння, яке він не міг би підняти? Тобто, якщо він не може створити його, значить він не всемогутній. Якщо він його створив і не може підняти, ну, значить, тоді він теж обмежений в своїх силах. Але ви знаєте, це філософське питання, і Бог створив таке каміння. І цим камінням є людина з її свободною волею. Бог створив людину по своєму образу і подобі і дав їй право вибору. Не просто маріонетку, не просто робота з однією кнопкою, яка запрограмований робити все правильно, любити, поклонятися, все читати і бути ідеальним. Ні, людина має право вибору, вірити в Бога чи ні, любити Бога чи ні, мати з ним стосунки чи ні. Якщо ви маєте шлюбні стосунки, або мали, або думаєте їх мати, ви думаєте про шлюбні стосунки завжди в параметрах вільної волі і посвячення від серця. Вам не хотілося б мати просто куклу, яка робота, яка просто запрограмована вас любити і не має права сказати ні. Ви Завжди, коли ти пропонуєш руку і серце, ти очікуєш, і ти знаєш, що є право вибору. І тим більше ти цінуєш, коли дівчина каже: так, я вийду за тебе заміж, тому що вона робить це від серця, і вона це її свідомий вибір, так? А не просто вона запрограмована сказати так, і в неї немає шансу на слово ні. І тому Бог створив нас з вами і дав нам право вибору. І тому Бог у своїй всемогутності, Він діє в межах їм встановлених принципів праведності, в межах його плану і в межах його спасіння, яке звершується через, знов-таки, через справедливість і через милування. Бог є всезнаючий. Він знає все про все. І Він знає нас, Він знає, коли ми приходимо в цей світ, Він знає, коли ми підемо з цього світу. Він знає, Біблія говорить, що Він знає кожну волосинку на моїй, на вашій голові. Він знає думки наші, Він знає слова і прохання мої, і потреби мої, навіть я коли ще його не сказав. Бог повністю і всецело знає твоє життя. І це дає мені основу, ну, покладатись на нього. Господь, ти знаєш все про мене. І я не сховаюсь від нього. Нема сенсу, Бог все знає. Це як дитина, знаєте, мала, вона щось десь розляла молоко, або там, знаєте, чернила, або ще щось витворила, і десь намагається потім це замазати або сховатися. І ти бачиш, ноги стирчать, а він думає, що ти його не бачиш. І, ну, це смішно. Бог знає, нам не треба тікати від Бога, коли ми щось натворили, коли ми щось напортачили. Іди до нього, він все знає. Але він не тільки знаючий, він твій батько, він люблячий. Тому оце усвідомлення, що Бог все знає, мене обезоружує, обезброює з одної сторони, з другої сторони дає таку впевненість: Господь, ти все знаєш. Все, що я не знаю, все, що буде завтра, все, що мені треба, як воно прийде, чи може не прийде, коли, яким чином в мене буде моє майбутнє життя, хто буде моєю супругою чи супругом, чи будуть в мене діти, що буде далі, коли я помру. Я не знаю, що буде в цій країні через рік, я не знаю, але ти знаєш. І оця впевненість на Бога дуже важлива, що Він всезнаючий, Він всюди сучний, Він всюди присутній, Він всюди присутній одночасно. І тут, і в Альфа Центавра, да, одночасно. Є Божа присутність, яка, тому що Бог, нема місця у Всесвіті, де би Бога не було. Тобто Бог є тут, і тут, і Він одночасно на космічній станції. Але є явлена Божа присутність. Є присутність Божа, яка особиста і особлива, і вона приходить до тих людей на певних умовах, які притягують його увагу до себе. І про це говорить Боже Слово, що є люди, які поклоняються йому і які шукають його обличчя. І Біблія говорить, якщо ви шукаєте Бога, ви знайдете його. Якщо він буде знайдений вами. І Боже серце притягується до тих, хто шукає його шляхів і посвячений йому. І тому є певні моменти, які притягують особисту Божу присутність у ваше життя. Але так взагалі є розуміння, що Бог всюди присутній. І Бог є святий. Святість Бога – це абсолютна чистота Божа і абсолютна відокремленість від зла. Тобто святість – це непричетність злу. В Бозі нема ніякої темряви. Біблія говорить, що Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. Бог не є якимось заподлим, який тобі шукає, як підставити тебе, як обманути тебе. І він говорить одне, має на увазі інше. Бог є святий, чистий. Він і в цьому сенсі він відокремлений від творіння, він вище творіння, він відокремлений від людства. Він не є одне й те саме з людством, хоча він нас і народжує своїм духом, і ми народжуємося Духом Святим. Ми все ще людське творіння, ми все ще обмежені, ми все ще кінцеві, тобто ми маємо кінець, ми помираємо фізично, да? В нас просто живе Дух Божий, але Бог від нас відрізняється, і він відділений від людської нечистоти, від людської гріховності. І це є його святість. І це є дуже важлива його якість. І Біблія говорить, що будьте святими, як я святий. Бог кличе нас до свого стандарту святості. І це завжди є і має бути для свідомого християнина постійним мотиватором освячення і наближення до Бога. Я не можу сказати, я вже прихорошився, я вже перестав матюкатися, я перестав палити, пити, бити і так далі. Вот, і я вже такий няшний став, хороший християнин, вже Біблію під мишкою ношу. Але, можливо, порівняно з суспільством, в якому ти раніше жив, з оточенням, ти інший. Але порівняно з Богом є дуже багато речей, які ще на нього не схожі і абсолютно потребують трансформації. І тому ми міняємося, не дивлячись на людей, на цей світ. Дивлячись на цей світ, ну, ми вже такі, знаєте, святі, навіть святоші нас можуть називати. Але дуже важливо, ми міняємося, мотивуючись не цим світом. Ми міняємося, дивлячись на Господа. І Його святість завжди нас мотивує до цього. Він праведний.
Праведність означає справедливість. Це означає, що він справедливий в усьому, що він робить у всесвіті. Він справедливий у всьому, що він робить в моєму житті. Він справедливий зі мною. Він справедливий з усіма. І це означає, що буде кінцевий Божий суд, і Божий вирок буде. Жодне нечестя не залишиться без Божої уваги і без відповідальності, непокараним. Тому, знаєте, інколи люди так, ну, нарікають, благочестиві люди, ну скільки, Господи, не тягти і терпіти це беззаконня, бачити, як нечестиві люди, або як твориться зло в цьому світі, і коли це, і як це от стільки відбувається несправедливості, вбивств, і обкрадання, і того, і знущання з людей. І навіть псалмоспівець Асаф, він таки казав: Господи, і я дивлюсь, ці люди, в них від жиру очі викатуються, вони в золоті ходять, вони нікого не бояться, вони всі хають, вони такі пихаті, і їм безкарно, і їм все з рук сходить. І думаєш, ну а тоді стоїло мені омивати свої руки в невинності, мені стоїло своє серце <coughs> постійно смиряти перед тобою. Але каже, коли я прийшов, і каже, я як думав, як худоба, коли я прийшов в Божу святість і в Божу присутність, і я побачив їх кінець, тоді я усвідомив, що буде кінцевий суд. Отже, Бог є справедливий суддя. Ще одна дуже важлива якість, про яку ми теж тільки що сказали, Бог судить своє творіння. Його суди чесні, його суди справедливі. І є різні суди Божі, які описані в Божому Слові. Ми чуємо вираз такий: Божий суд, нема на тебе суда Божого, або ми всі пристанемо на Божий суд. І це правда, але якщо ви будете вивчати Біблію далі, якщо ви підете в наш курс біблійної школи, ви почуєте вчення про останні часи. Це одна з тем, яку я викладаю, я дуже люблю цю тему. І там ви побачите, що є різні суди, які відбуваються в різний час. Є суди Божі, які відбуваються протягом історії, над народами різними, над людьми. Є суди, є суд, який коли буде Армагеддон, коли прийде Ісус Христос, і буде його битва з Антихристом і його військом, і буде суд над народами. І є суд кінцевий Божий, суд Божого престолу, коли Бог буде судити всі народи. І Бог буде давати гідне кожній людині і судити її за те, в тому, чи вона вірила в його сина, чи не вірила. І Відповідно від того буде і вічність людини в вічному покаранні або в Божому царстві. І це дуже цікаво. Але Божі суди, вони є, Бог є суддя, і це є його якість. Бог є незалежний. Бог є незалежний, він піднесений, він трансцендентний, якби так, є таке дуже важливе слово, трансцендентний і іманентний. Трансцендентний – він піднесений, він над своїм творінням, він відмінний від творіння. Він не є, знаєте, ми не віримо в пантеїзм, що Бог є в дереві. Є люди, які от з деревами розмовляють, знаєте, або вірять, що Бог в дощі, або вірять, що Бог там в воді, в океані, там, от, в землі, землю цілують і так далі. Ну, це не питання поваги до природи, а питання поклоніння творінню. Бог піднесений над творінням, Бог над творінням. І тому Бог піднесений, але іманентний означає присутній. Бог піднесений, Він все створив, але Він також присутній, Він близький до нас, Він серед нас в своїх якостях, в своїй любові, в своїй силі. Отже, місце писання, яким ми сьогодні завершимо, це Івана 17:3. Чудове місце писання, вивчіть його на пам'ять. І у вас на пам'ять ще Якова 2:26. Але я вам дуже раджу це місце писання також вивчити на пам'ять. Життя вічне – це те, щоб пізнавати тебе, єдиного Бога правдивого, і Ісуса Христа, що ти його послав. Тому що це не просто почитати Біблію, це не просто щось там про Бога почути. Це особистісне життя з Богом, це пізнання Його. І це живі стосунки з Христом, який тебе спас. Нехай Господь благословить вас і бажаю вам поглиблення ваших особистих стосунків з Господом і Його Сином Ісусом Христом.